Тарас Шевченко Іван Підкова Було колись, в Україні ревіли гармати. Було колись. Запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі. Високі й ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі й ті могили чорніють, як гори, Та про волю нишком в полі З вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, А мнук косу не за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з за лиману небо сонце криє, Синє море звірюкою то стогне то виє, Дніпра гирло затопило. А ну то хлоп'ята на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же море, заспівали. Запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає сюди туди де де будь роботі, Закрутивши чорні уси за ухочу чуприну, Підняв шапку човни стали. Нехай ворог гине, не в синопу по отамани, панове молодці, а у царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку Атамане!» – кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку, знову закипіло синє море, вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. Дорогі слухачі, закінчився черговий твір. Але не закінчилась наша робота над серією Літературні шедеври з тобою. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові надходження, а також напишіть нам у коментарях, які автори чи твори подобаються вам. Студію мистецтва успіху бажаю вам вдалої реалізації всіх планів і починань.